Бо ти говориш, там побудували в Славському в дев'ятнадцятий рік, за два роки вони окупили інвестиції, ці будинки експлуатуються далі. Який термін взагалі там придатності цих дохідних будинків? От, умовно, ви побудували мені будинок, я вклав сто тисяч доларів, там два-три роки повернення інвестицій. Скільки часу далі цей будинок мені буде приносити гроші?
Дерев'яні будинки на сьогодні, по каркасній дерев'яні технології будуть запросто існувати шістдесят плюс років. Якщо їх збудувати прямими руками, з правильно сухого, каліброваного камерної сушки дерева і дотримати всіх технологій. Насправді все дуже просто. Є, я от у нас скільки конкурентів на ринку, там можна сказати, в загальному там п'ятдесят конкурентів, з них там є кількісні, є якісні. Е, я їх усіх вважаю колегами. І я завжди їм кажу: хлопці, будуйте, будь ласка, тільки якісно, тому що, зробивши щось неякісно, власник в майбутньому скаже, та каркасники, то фігня, тому що в мене все тече. Е, дерев'яні будинки мають найпростіший ремонт. Там щось вирізати, замінити, це ультра просто. Це не шумно, немає мокрих робіт. Тобто зробити капремонт дерев'яному будинку можна за два тижні.